Так, ну зараз про інтерпретацію нових змін у даних CAN-лінії, коли занурення датчиків відбуваються в рідину AdBlue. Нагадаю, що тут є перша група параметрів під номером FI56. Назвемо її кількісною групою параметрів. Вона відповідає, містить у собі дані про кількість рідини у баку. А саме ось дані, перший байт — це дані про об'єм, другий байт — це дані про температуру, третій байт про рівень рідини у баку, четвертий — це, в принципі, ну, разом вони йдуть, і третій, і четвертий байт — це рівень рідини в баку. Ось чомусь він тут попадає на 0,2, 0,3. Може, це не дані про рівень рідини, а дані там про те, де стоїть крапка чи клас точності. Ну, по протоколу третій, четвертий байт — це рівень рідини. Тобто група параметрів FI56 — це кількісні, об'єм і рівень рідини. Температура є і у другій групі параметрів, назвемо їх якісними. Ось додам лише, що ці цифри в четвертому байті 0203 з'являються тільки коли ми наливаємо в резервуар не воду, а AdBlue. Тоді вони з'являються. У групі параметрів FD9B це група параметрів якісних. Вони характеризують не кількість, а якість рідини AdBlue. От, коли ми ллємо воду, то тут стоїть, ну, перший байт — це температура. Температура, мабуть, найважливіший параметр, тому він присутній і в першій групі параметрів, і в другій. Але у другій групі параметрів на першому байті. У другій групі параметрів Змін у другому байті не відбувається, якщо це вода. Якщо тут стоїть F, B, якщо ж ми ллємо сюди розчин AdBlue, нагадаю, що другий байт — це інформація про концентрацію сечовини у воді, тобто про кількість сечовини в розчині AdBlue. Так от, коли тут чиста вода, то стоїть незмінно FB, а коли AdBlue, то параметр 8C, це параметр концентрації 8C, 8D. З'являється параметр концентрації. Третій байт стає інформативним. От, причому він. Добре, далі група параметрів, яка, ну, не задіяна, F порожні місця. Далі це шостий байт, це так звані Property of Diesel Engine Fluid. Це якість, параметр, що характеризує якість AdBlue. Тут вона FC, FE стоїть. Це заміри робились на якісній речовині, ймовірно, це говорить, оці цифри, оці дані говорять, F, близькі F, FC, FE, це близькі. Це між ними немає великої розбіжності, так само як F1 там. Це говорить про якісну речовину, вона куплена, запечатана в нормальному місці. Це, ймовірно, говорить про високу якість речовини FC, FE. Далі останні два байти, 7 і 8, це швидкість звуку у розчині AdBlue. Вона тут досить близька від виміру до виміру: 62, 40, 63, 40, 66, 40. Це дані, якщо залити у резервуар із датчиками чисту речовину AdBlue, куплену в надійному місці. Єдине, що ці параметри не завжди показуються, оці якісні, про концентрацію, про property і про швидкість звуку у рідині. Вони не завжди показуються, вони показуються гарантовано при вмиканні.
От, а часом вони йдуть із показниками, як, наприклад, в цьому випадку, коли стоїть FB, то це такий самий параметр, як і на повітрі. Тобто, коли виміри якісні не робляться, тоді тут стоїть FB. І тільки коли він змінює, ну ось тут теж якісні виміри не зроблені, то тут стоять показники такі самі, як і на повітрі, чи як на воді. От. Тобто ці якісні параметри гарантовано заміряються тільки в момент вмикання. І от коли вони показуються тут в CAN-лінії, то не показуються кількісні параметри. Тоді в кількісних параметрах стоїть отака верхня стрічка, яка стоїть, якщо датчик на повітрі знаходиться. Датчик на повітрі — це і коли показуються отакі дані, це значить, що кількісні дані не заміряються. І виходить так, що цей чобіток, який складається з двох датчиків, от на носі і на п'ятці, він може міряти, ну ці датчики можуть міряти або кількісні параметри, і не міряти якісні, або міряти лише якісні і при цьому не міряти кількісні. Ось за якою закономірністю це відбувається, я не зрозумів. Але буває так, що показуються якісні, не показуються кількісні, або ж показуються кількісні, і тоді тут у якісних стоїть оця стрічка, яка характерна для датчика, що для чобітка, який у повітрі, він не показує дійсних, ну, або у повітрі, або в воді, він якісних параметрів не показує тоді. От, тепер, щоб перевірити ці параметри, то ми до чистого розчину AdBlue долили трохи підігрітої води. Це привело до чого? Привело до того, що ну, це дані, коли в повітрі, так, FB42. Це дані, коли, ну, От те, що я казав, от в цьому випадку перша стрічка зліва і справа. На кількісних параметрах заміри не відбуваються, зато на якісних відбуваються. Тут у нас є і температура, і концентрація, і якісний параметр, і швидкість звуку. От. Тут, коли доливали воду, він зациклився на якісних параметрах. Кількісні він не міряв, тільки температуру, а зато якісні добре відпрацьовував. Тобто, видно, ці датчики, оці, вони можуть міряти або кількісні, або якісні параметри. Одночасно і ті, і ті міряти не можуть. От в цьому експерименті, коли доливали воду в якісний розчин AdBlue, за якимось принципом кількісні не мірялись, а мірялись якісні. І ми тут бачимо якісні зміни при додаванні підігрітої води в чистий розчин AdBlue. Ось оце чистий, а оце вже підігрітої води налили. То видно, що температура зросла на 40 до 43, концентрація ось сильно змінилася. Із 8C вона змінилась на 72. Якісний параметр, ну от, змінився до F1. І швидкість звуку, ну, умовно кажучи, зменшилась. Там шестірка була перша, тут уже п'ятірка. От. Це на початку виміру, коли суміш тільки почала нагріватися, от вона вже тут нагрілася, перемішалася і нагрілася до 45. Тут теж 45, концентрація ще впала. Якісний параметр не змінився і швидкість звуку не змінилася. Потім ще долили тої самої підігрітої води. Температура ще трохи, ну, зросла, будемо казати, 46-47. Концентрація вже впала із семірки до шестірки. Тобто цей другий байт відпрацював зменшення концентрації сечовини у воді, показав зменшення. Якісні параметри тут не змінилися, ну, вони досить високі, вони, видно, вимірюють домішки. Оцей Шостий байт вимірює property, def — це значить наявність домішок. F — це досить, ну, пристойний параметр і близький до чистого AdBlue. А швидкість звуку ще зменшилась. Тут була на чистому шестірка, потім п'ятірка, потім ще долили води, і вона стала тут 40. Тобто з AdBlue розкриваються якісні параметри, які не розкриваються у воді, у чистій воді, або ж взагалі навіть у повітрі. Про закономірності просто прокоментую. Група параметрів FI56, тобто оці передаються параметри: перший об'єм рідини, температура, рівень, тобто кількісні параметри з усередненням по часу близько 1 хвилина. Мається на увазі, щоб остаточно зміну об'єму зафіксувати, остаточне значення, потрібно, щоб пройшло трохи часу, тому що усереднення відбувається близько хвилини, береться на те, щоб назбирати протягом хвилини багато даних, а потім по часу усереднити і одержати середнє значення, яке буде коректне. Так, ну тут написано, що кількісні параметри передаються у неперервному режимі, тоді як якісні передаються зрідка. Ну, на той момент я ще не знав, що вони чергуються, що вони можуть або один, або інший передається. Тут так само може передаватися часто, постійно передаватись якісні і не передаватись кількісні. Але тут написано, що кількісні передаються в неперервному, що це не зовсім так. Вони можуть теж передаватися не передаватися, а передаватися якісні. Тоді як група параметрів FD3B постійно передається лише перший байт температури і зрідка передається якісні SPN, другий байт концентрація розчину, шостий property, яке вимірюється від 0 до 15, і сьомий, восьмий байт — це швидкість звуку.
Тут ще пишуть, написав, причому розгорнуті параметри SPN передає лише один із двох груп параметрів, або другий, або інший. Ось те, що я мав на увазі. Що не значить, що кількісні передаються постійно, а якісні рідко. Це може і так бути, і навпаки бути. І тут пояснення оце, воно справедливе, що розгорнуті параметри SPN, тобто ці поля даних, передаються по одному із груп параметрів, або кількісні, або якісні, або один, або другий. От такий огляд. Тобто параметри AdBlue, якісного AdBlue, розведеного AdBlue, вони фіксуються в CAN-лінії. От такий висновок, такий найбільш загальний, що датчики, вони не тільки кількісні, але й якісні параметри фіксують, якщо мова йде про AdBlue, а не про воду чи повітря.